А зараз наші дітки розкажуть твори Тараса Шевченка. Будь ласка.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
На Великдень на соломі. На Великдень на соломі проти сонця діти грали собі крашанками та й стали хвалитись обновами. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, а ті стьожку, ті стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови сиріточка, рученяти сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала, а я в попа обідала, сирітка сказала.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, і йдуть по долині, ідучи співають, як діточок двоє, під тую калину прийшли, посідали і поцілувались.
Вітер з гаєм розмовляє, вітер з гаєм розмовляє. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою, пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить, рибалоньки на світі немає. Поплив човен у синє море, а воно заграло.
У нашім раї на землі, у нашім раї на землі нічого кращого немає, ніж тая мати молодая своїм дитятком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, і стане жаль мені її, і помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що у мир наш Бога принесла.
І виріс я на чужині, сивіє в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого Бога, як Дніпро, то наша славна є країна, аж бачу я тільки добро, де нас нема. Яку годину, якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати поховала мене б малого, вночі на свічку Бога заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молилась, щоб доля добра я любила її дитину. Щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарано спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант.
Тече вода із-за гаю, тече вода із-за гаю, та попід горою хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати мати й батько в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем взяти.
Мені 13 минало.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Ясне небо голубе і те помарніло, мов дивлюся, а дівчина при самій дорозі, та недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало, мої лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Три дня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би обіч на ниві, нічого б на світі не знав. Не був би світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і прилину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Мій Боже, милий, знову лихо, було так любо, було тихо, ми заходились розкувати своїм невільникам кайдани. Аж гуль і знову потекла мужицька кров. Кати відчайні, мов пси голодні, за маслак гризуться знов.
В зв'язку з подіями на Майдані наш Вова Олійник написав свій вірш. Дитина написала свій вірш, який дуже перекликається з словами Шевченка.
Майдан. Це в нас не свято, коли брат на брата воюють між собою. Це ненормально. Ми ж Україна, єдина країна, не маємо воювати між собою. Це ненормально, якщо брат на брата вибивають нирки, позбавляють життя. Як це можна вбивати людину, навіть не чужу, а українець українця, і навіть за мільйони. Я не розумію, як це можна так? Це ж вам пляма на життя.
Молодець. Молодець. Ні, а зараз давайте ми з вами пограємо одну вікторину. Добре? Тільки уважно, уважно слухайте. Треба відгадати, з якого, як називається твір, слова, які я буду читати. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Боже, які розумашки! Ану голосно всі разом.
Садок вишневий коло хати.
Молодці, молодці, молодці. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Німі на панщину ідуть і діточок своїх ведуть. Ні. Ні. І виріс.
І виріс я на чужині.
Ай-яй-яй-яй-яй. Чого так весело було? Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Всі знаєте?
Мені
Молодці, молодці. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаї перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Реве та стогне Дніпер широкий.
Молодці. Минають роки, розсипається каміння, тлінні стають книжки, але слово Шевченка живе завжди. Тому любіть свою Україну так, як любив її Тарас Григорович Шевченко. Будьте гордими, сміливими синами своєї батьківщини і будьте горді тим, що ви народилися в Україні, що ви є українці, і гордо носіть це ім'я «Я українець».